Я сьогодні хочу щиро подякувати нашим владикам, владиці Теодорові, владику Йосафату із Зеленої Волині. Я хочу подякувати 200 священникам, які прийняли участь у цьому хресному ходу. Я хочу особисто кожному з вас скласти щиру подяку. Подяку за ту молитву, за ту щиру молитву, за ті сльози, які капали з ваших очей. Я вірю, що сьогоднішня молитва врятує і врятує не одного нашого солдата і прискорить перемогу України. Спасибі всім вам. Я хотів сьогодні витерти ваші всі сльози, зігріти ваші серця, просити Божого благословення для вас, для ваших дітей, для ваших внуків, а особливо за наших солдатів, які там під градом куль, в окопах боронять нас, щоб той ворог часом не прийшов до нас, щоб він не вбив ваших діточок, наших, щоб він не спалив наші доми, щоб він не загнав нас в підвали, щоб не знищив наші міста і села. Дякую тобі, Господи. Ви знаєте, кілька днів тому ми дивились в інтернеті, показували сьогодні дощі. Але ми молились, ми щиро молились, ми просили Бога: Господи, дай, бо не можеш в Тернополі провести, дай, щоб в Зарваниці під покровом Пресвятої Богородиці ми могли щиро помолитись за Україну. І чудо сталося. Бог відвернув дощ. Щиро вам ще щиро дякую. Обіцяю пам'ятати про молитвах. Але маю до вас прохання.